Двічі перемогли суперниць та стали чемпіонами. Лідер жіночої баскетбольної ліги Франківськ-Прикарпаття-ПНУ здобули переконливі перемоги над Київ-Баскетом. У першій зустрічі столичні баскетболістки дали бій досвідченим опоненткам, та суперниць вистачило тільки на дві чверті. Наступні дві десятихвилинки боротьба на майданчику закінчилась. Команда Юрія Процюка почала відриватись у рахунку. В результаті франківки виграли із перевагою у 26 очок. Наступного дня команда теж тримала темп. Відтак матч завершився з розгромним рахунком 121-41.
В першу чергу це досить добрий результат, тому що в нас були цілі, найголовніше потрапити до фіналу. Але я все одно вважаю, що ми могли заціпитися в полуфіналі. Не все у нас виходило. Ми не дуже добре зіграли, але це дуже гарний досвід, тому я думаю, що в наступному сезоні буде ще краще.
Після 20 матчів команда з Івано-Франківська здобула рекордні 20 перемог. І таким чином достроково виборола статус чемпіонок чемпіонату України серед жіночих команд Суперліги. Для прикарпатських баскетболісток це перший такий успіх. До цього кращим результатом Франківська були бронзові нагороди у 2015 році.
Це така перемога для нас всіх, для нашого міста дуже важлива, тому що ми таке створили історичне, ну, таку історичну подію, як команда, яка представляла Івано-Франківщину, місто Івано-Франківськ, вперше за часи незалежності в ігровому олімпійському виді спорту стала чемпіоном України.
Для оформлення золотих нагород команді Юрія Процюка треба прийняти участь у двох заключних матчах сезону 2022-2023 проти суперниць з Переяслава. Матчі відбудуться 22 та 23 березня у Києві. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».